Сьогодні, як завжди, по неділях ми збирали овочі, фрукти, борщовий набір для відправки завтра на фронт. Ось цей шматочок сала. Це подарував для воїнів давній наш, давній наш приятель, продавець маленького магазину, е, базару в Ямполі. Я навіть не знаю його прізвище, але він дуже часто отакі шматочки сала копченого, смачного дуже від, відправляє, ми відправляємо від його імені на фронт. А це помідори з кисниці, великої кисниці. Ось продавця. Я також не знаю його прізвище. А ось це яблука. Дівчина, і її не знаю прізвище. Вона торгує яблуками навпроти магазину «Копійка». Ну, така молода, симпатична дуже дівчина. Цілий ящик, і це вже не перший.